Всім привіт! Хочу зняти відео, як пережити втрату близької людини. На жаль, ця тема все більше і більше актуальна в нашій країні. Але, але таке життя. На жаль, ця клята війна прийшла в наш дім. Фу, перш за все, що я хочу вам порадити, це дати собі час. Абсолютно нормально відчувати гнів, абсолютно нормально відчувати скажену біль, яка вас пронзає. Також, на жаль, абсолютно нормально не мати змоги відвідати цю могилу, чи як це назвати, навіть не знаю. Абсолютно нормально страждати, пити дуже багато заспокійливих, щоб хоча б вийти з дому. І ніколи іноді не забувати цю людину, яка приходить тобі у віснах, яка з тобою, е, наче ходить по магазинам, і ти постійно відчуваєш, що чогось не вистачає, але це все абсолютно нормально. Ви повинні дати собі час на те, щоб це пережити, як би це не було складно. Але, будь ласка, якщо у вас є якісь погані думки, якщо у вас є якісь погані думки з приводу того, щоб піти за цією людиною, зверніться, будь ласка, до психолога, психотерапевта, бо ви вже не справляєтесь самі. Намагайтеся шукати ем, в кожної миті свого життя, бо це ваше життя. Як би це зараз погано не звучало, але ця людина прийшла в ваше життя, щоб чомусь вас навчити, або просто бути поруч. Ви повинні зрозуміти, що це ваше життя, що ваше життя ще не скінчилось. І ви, може, ніколи не забудете, як ця людина посміхалась, але ви повинні самі посміхатися, Шукати в будь-яких маленьких навіть речах, просто ранковій каві, якесь щастя. Наприклад, я вчора знайшла свій улюблений сироп для кави без цукру. І оце моє маленьке щастя, яке я вчора знайшла. Щоб ви розуміли, пройшло п'ять років з того моменту, як ця людина померла. Коли вона померла, я... Це було настільки неочікувано, настільки якось незрозуміло, що коли мені це сказали, я перший раз в житті билася головою об стіну і не могла зрозуміти, як так? Чому ж так? От. Бачите, да, закрита поза, <laughs> хоча я намагаюся бути відкритою з вами, намагаюся сказати, що мені допомогло. Мені дуже сильно допомогли заспокійливі. Я, чесно признаюсь, я робила собі, ну, как би от є норма дозіров... дозування, а я робила трошки більше завжди. Перші, напевно, два тижні, да, постійно було от це трошки, трошки більше. Мене дуже сильно рятувало то, що в мене були невідкладні справи. Невідкладні, тобто я не могла ніяк їх змінити, ніяк перенести. І мені, я на той момент не ходила на роботу, тому що були ці справи. Напевно, я колись запишу відео про ці справи. А, але суть у тому, що ці справи мені допомагали. А, і в той момент я шукала щастя а, в сімейній пікарні. Я кожного разу йшла після цих справ додому. Заїдати погано, але якщо це ваш один прийом їжі, то чому б ні? Я зранку зазвичай пила заспокійливе, йшла, робила ці справи і вже ввечері заходила в сімейну пекарню та щось таке смачненьке їла, щоб якось себе порадувати. От. Е, до якогось момент, е, коли я перестала відчувати настільки сильно, знаєте, А, коли всередині щось згоріло, і от, от воно горіло так довго, поки було прийняття. І після прийняття залишилась оця пустота. І оця пустота, вона, ну, вона була поганою. Вона, вона стискала мене, бо стільки гарних спогадів, стільки приємних моментів, стільки всього, я розуміла, що, що це все пройшло. І не то, що треба забути, але треба шанувати той момент, коли ти це згадуєш. Звісно, за ці п'ять років вже моя пустота заповнилась якими-то іншими спогадами, чимось зовсім іншим. Але коли я згадую, цієї людини не було як, ну, як у звичайному розумінні ем, похорону людини. Такого не було, бо на той момент людина завіщала, що вона хоче бути кремована. Але із-за того, що Маріуполь це близько було завжди до лінії фронту, наш крематорій закрився на початку війни, напевно, да? У дві тисячі чотирнадцятому або тринадцятому, десь там. Його вже не було. А людина хотіла бути кремована, тому її тіло цієї людини везли в Харків, і у Харкові вже його кремували. І знаєте, в момент оцих поміну, чи як це називається, напевно, помін, я настільки от дивилася на людей поруч і розуміла, що всі мене розуміють. І це були перші такі похорони, я не знаю, шанування того, що сталося, як це називається.
Коли всі на одній хвилі. Зазвичай я була на похоронах таких людей, які, ну, знаєте, погані люди, і я і рада, що вони померли. Ну, на жаль, ну так буває, це життя. І я не буду казати, що я хороша, але, ну, розумієте, ну, є такі люди, які ти розумієш, що от вже було пора. Є люди, які, на жаль, так сталося. А є люди, які, ну і от, ну, ви зрозуміли. Тому дати собі час обов'язково, зрозуміти, що робить вас щасливим, які спогади. Може, та, оце замилювання того, що ви постійно згадуєте, що було, як було, що вам дала ця людина, це все, все дуже важливо і дуже круто, і не треба себе а, якось травмувати тим, що, будь ласка, не робіть цього, робіть це. Якщо вам від цього легше, робіть це, і ні в якому разі нічого собі не забороняйте. Але не давайте собі часу аля от коли переживу, тоді переживу. Ні. Це ваше життя, воно йде. І треба розуміти, що, що ви живий. Я собі на той момент дала місяць. Реально, я вам можу сказати, що після двох тижнів, коли вже вигоріла, вже настала пустота, стало трошки краще. Стало дійсно трошки краще. І ще через два тижні я вже дихала спокійно, вже жила без заспокійливих. Це був просто момент. Не так багато було моментів, коли я дозволяла собі плакати в громадському транспорті, а тут я... Ну, от розумієте, ви, ви їдете і бачите ту зупинку, там, яка щось вам нагадує. І я просто на цій зупинці, я стою в тролейбусі, повний тролейбус просто бітком. Я не можу заспокоїтись, мене просто стіна стоїть, і мені навіть от не стидно. А чо мені... Ой, соромно, вибачте. А чо мені повинно бути соромно за те, що я випускаю свої емоції, за те, що я себе не стискаю тим, що, ну да, мені погано, та, прикиньте, так буває.
І це найкраще рішення, я вважаю, бо я зараз от згадала, трошки всплакнула, трошки ці емоції були, але мені не боляче, я просто згадую. І мені всередині настільки спокійно зараз, що я рада, що ця людина не бачить того трешу, що коїться зараз у всесвіті. От. Реально, завжди є спосіб.